Якщо я запитаю тебе, яку ж форму має Земля, ти мені відповіси, що Земля має форму кулі. Але чи завжди люди так думали? І насправді досить довгий час люди вважали, що Земля є пласкою або взагалі стоїть на трьох слонах. Тому давай розберемося сьогодні, як давні люди уявляли форму Землі. Уявлення про форму Землі у різних народів відрізняються. Це пов'язано із тим, що у різних народів були, по-перше, різні релігійні вірування, які панували на певній території, а по-друге, їх оточував різний ландшафт, який вони бачили на місцевості. Давай дізнаємось, як народи бачили форму Землі. У давньоіндійських міфах написано, що індійці уявляли землю у вигляді великої напівсфери, яку тримають на своїх спинах чотири слони, які стоять на панцирі велетенської черепахи, яка стоїть на змії, що звернулася кільцем і з'єднує навколо земний простір. Давні ж вавилоняни, навпаки, вважали землю величезною горою, на західному схилі якої розташовувалася Вавилонія. Ця гора була оточена морем, на якій у вигляді перегорнутої чаші спиралося тверде небо із 12 сузір'ями. А давні слов'яни, вони вважали землю пласким диском, який стоїть на трьох китах. Це пов'язано із тим, що слов'яни мали вихід до моря і вважали, що їх земля є островом на китах. Уявлення про землю давніх єгиптян, воно взагалі якесь дивне. Чому так? Вважається, що над богинею землі схилилася небесна богиня Нут, яка всипана зорями. І сонце мандрує на човні по небосхилу над двома богинями. Так давні єгиптяни вважали, що виглядає наша земля. А на теренах давньої єврейської держави землю уявляли пласкою, над якою живуть вітри. Вони відділяють небесні тіла від нашої планети. Під землею розташовані води, якими живляться річки та моря на певній території. Найвищі наукові досягнення стародавнього світу ми можемо чесно віддати грекам. Саме давні греки дійшли правильних висновків щодо форми нашої планети, але це було не одразу. Багато з них вважало, що Земля є щитом воїна, над яким на своїй колісниці їздить Геліос, бог сонця. Або навпаки, давній філософ Анаксимандр вважав, що Земля є циліндром. Уявляєш собі? Циліндром, який вільно висить у повітрі. Середину Землі займає певний суходіл у вигляді якогось кулястого острова, який оточений океаном. А всередині суходолу розміщені морські басейни, які поділяють сушу на дві приблизно рівні частини – Європу та Азію. Ось так виглядав у нас світ, на думку Анаксимандра. Образ світового древа наявний у багатьох міфологічних уявленнях і характерний для багатьох народів, зокрема для індоєвропейських, в тому числі і українців, до речі, також для жителів Сибіру і корінних жителів Північної Америки. В чому полягає основний символізм світового древа? В тому, що світ є впорядкований, тобто космос, який нас оточує, він впорядкований.
І є протилежним хаосом. Дерево світове, воно слугує віссю світу, на якій тримаються всі його складові. До речі, дуже цікаво, що походження світового дерева у міфах зазвичай не висвітлюється. Переважно вважають, що воно виникло одночасно зі світом або існує до нього, потім опиняючись у центрі всього світу. І, до речі, вважається, що світове дерево може спочатку стояти посеред моря, що символізує мінливий хаос, а потім розташовуватись на суходолі. Найдивніше, як на мене, уявлення про форму Землі було у давніх японців. Вони вважали, що Земля є кубом. А в Америці ацтеки уявляли нашу планету у вигляді 5 квадратів. І, до речі, ці квадрати розташовані були в шаховому порядку. Насправді, інки в тій же Америці вважали Землю взагалі порожнім кубом. Отже, ми з тобою розібралися, як уявляли Землю давні народи. У багатьох народів ці уявлення є якимись фантастичними і дуже незрозумілими для нас. Але всі вони базувалися на філософії релігії, яка панувала на певній території. І всі ці уявлення про форму Землі підкріплені віруваннями давніх індійців, греків, вавилонян та інших народів. Ми з тобою зустрінемось у наступному відео і дізнаємось, яку ж форму насправді має Земля.